Ну скажи це зараз мені. Чого ти трясешся? Чого ти трясешся? Чісора має суперника чи проблеми? На прицілі у скандального ветерана Дерека Чісори не менш скандальний Джаррелл Міллер. Контракт вже підписаний. Я попереджаю Усика, це буде великий апсет. Я маю передчуття стосовно цього поєдинку. Хірн. Усик дійсно це сказав? Та йди. Я почуваюсь чудово. Подружжя Усиків вразило фанатів атмосферними кадрами на мотоциклі. Едді Хірн вважає, що Паркер переможе достроково. Про кого мова? Василь Ломаченко продав свій будинок в США. Вітаю, друзі! Випуск дуже потужний та гарячий, звісно, двадцять один плюс, тому відтягуйте дітей від екранів. Беріть щось тепленьке, авансом притуляйте коментарі та вподобайки. Всім приємного перегляду! Нокаут ТВ починаємо ганяти новини боксу, від яких холодок гарантований. Дружина чемпіона світу з боксу Олександра Усика, Катерина Усик, опублікувала в інстаграм знімки, які миттєво вірусяться та привертають увагу фанів боксу. На фото Усик за кермом у шкіряному жилеті, а Катерина позаду нього у стильній куртці та джинсах. Кому цікаво деталі закулісся боксу, то долучайтеся до телеграм-каналу, закріпляю в описі. Відомий британський промоутер Едді Хірн емоційно відреагував на заяву абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика, який висловив бажання продовжувати професійну боксерську кар'єру до сорока одного року. У коментарі, опублікованому на спорт точка ю а, Хірн визнав, що раніше сам припускав, що Усику, можливо, варто задуматися про завершення кар'єри, але слова українця змусили його переглянути свою позицію. Усик дійсно сказав, що хоче битися до сорока одного року. Знаєте, іноді ми самі відправляємо спортсменів на пенсію. Чи не так? Я й сам говорив, що, можливо, йому варто завершити кар'єру. Але, може, Олександр нас чує і думає, та йди ти до дупи, я почуваюся чудово, боксую краще, ніж будь-коли. Чому маю зупинятися? І він має рацію, абсолютно. Якщо Усик у чудовій формі і усе ще голодний до перемог, бажаю йому успіху, заявив Хірн. Олександр Усик, якому зараз тридцять вісім років, є володарем титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі а та ай бі еф у суперважкій вазі.
З рекордом двадцять чотири нуль, п'ятнадцять нокаутів. Він залишається непереможним і продовжує демонструвати виняткову форму, зокрема після двох перемог над Тайсоном Ф'юрі, які принесли йому звання абсолютного чемпіона. У недавньому інтерв'ю Усик поділився планами продовжувати виступати ще протягом кількох років, зазначивши, що почувається фізично і ментально готовим до нових викликів. Реакція Хірна відображає повагу до рішення Усика, а також визнання його права самостійно визначати, коли завершувати кар'єру. Промоутер підкреслив, що якщо Усик залишається мотивованим і перебуває в відмінній формі, ніхто не може змусити його зупинитися. Ця заява додає інтриги до майбутніх планів Усика, який, судячи з усього, не планує найближчим часом залишати ринг і готовий захищати свої титули проти нових претендентів. Дерек Чісора, відомий британський боксер-важковаговик, зробив гучну заяву, попередивши абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика про можливий великий апсет у його майбутньому бою. За словами Чісори, наступним суперником Усика стане не Джозеф Паркер, як багато хто очікує, а Фабіо Вордлі, який, на думку ветерана, здобуде сенсаційну перемогу в найближчому поєдинку. Чісора поділився своїм прогнозом в інтерв'ю, зазначивши, що має сильне передчуття щодо перемоги Вордлі над Паркером. «Маю передчуття, що Фабіо переможе нокаутом. Не знаю чому, просто відчуваю, як коли вгадуєш свої числа в лотереї. Зараз його час, адже після останнього бою він прагне довести свою силу. Я знаю Фабіо, він справжній звір. Паркер теж міцний, але цього разу перемога буде за Вордлі. Повірте, бій обіцяє бути вибуховим. Цитує Чісору видання спорт точка юа. Бій між Фабіо Вордлі, тимчасовим чемпіоном дабл ю бі ей у суперважкій вазі, та Джозефом Паркером, тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о, запланований на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Переможець цього поєдинку отримає право кинути виклик Олександру Усику за титули абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. Усик, який наразі отримує пояси дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, дабл ю бі о та The Ring, готується до чергового захисту своїх титулів, і результат бою Вордлі Паркер визначить його наступного суперника. Фабіо Вордлі, тридцятирічний британець, має репутацію потужного нокаутера і прагне затвердити себе як одного з провідних претендентів у дивізіоні. Його агресивний стиль та фізична міць роблять його небезпечним суперником. Джозеф Паркер, у свою чергу, є досвідченим боксером, екс-чемпіоном світу за версією дабл ю бі о, який вже зустрічався з топовими бійцями, включаючи Ентоні Джошуа та Діліана Вайта. Обидва боксери мають свої сильні сторони, що обіцяє напружений і видовищний поєдинок. Чісора, який сам неодноразово бився з елітою суперважкого дивізіону, включаючи Усика в дві тисячі двадцятому році, вважає, що Вордлі має всі шанси здивувати боксерську спільноту. Його впевненість у перемозі молодшого співвітчизника базується на інтуїції та знанні характеру Вордлі, якого він називає справжнім звіром у ринзі. Зараз я озираюся назад і думаю, як я став чемпіоном світу у двадцять чотири роки. Олександр Усик, який залишається непереможним у професійному ринзі, уважно стежить за розвитком подій у суперважкій вазі. Усик готується до нових викликів. Незалежно від того, хто переможе в бою Вордлі Паркер, український чемпіон буде фаворитом у майбутньому поєдинку, але Чісора застерігає, що Вордлі може стати несподіваною загрозою. Боксерська спільнота з нетерпінням чекає на поєдинок двадцять п'ятого жовтня, який не лише визначить наступного претендента на титули Усика, але й може стати одним з найяскравіших боїв року в суперважкій вазі. Голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн поділився своєю думкою про майбутній поєдинок між тимчасовим чемпіоном світу дабл ю бі о у надважкій вазі Джозефом Паркером з британським боксером Фабіо Вордлі. Я думаю, що Паркер переможе достроково в проміжку між восьмим і десятим раундом. Але Фабіо добрий і дуже небезпечний боєць. Я бажаю їм обом удачі. Вони чудові хлопці. Якщо цей бій відбудеться, то це буде справжній вогонь в ринзі, де вилітатимуть бомби. Хто любить справжню рубку без боксерського ай к'ю, буде саме то. Чісора проведе бій в Манчестері проти суперника, який на вагах показує сто сорок кілограмів, Джаррела Міллера, представник США. Нагадаємо, це ювілейний п'ятдесятий бій для Дерека і, можливо, навіть останній у його кар'єрі. За інформацією No Smoke Boxing, сторони провели успішні перемовини та підписали контракт на майбутній бій, який має бути тринадцятого грудня в англійському Манчестері. Вечір боксу буде організовано впливовим британським промоутером Френком Ворреном та його компанією Queensberry, а головною подією шоу стане бій непереможного Мозеса Ітауми проти двоюрідного брата циганського короля Х'юї Ф'юрі. Х'юї Ф'юрі чи зможе створити конкуренцію молодому таланту, та чи зможе Дерек піти на пенсію з досить таки тяжкою перемогою, адже Міллер гігант ще той. Пам'ятаємо, як він намагався розірвати Ентоні Джошуа, але сам провалив допінг-тест і бій не відбувся. Далі на радарах його суперник був визначений, і це був Даніель Дюбуа, де, звісно, Міллер влаштував майже бійку на битві поглядів. Скажи це зараз мені. Чого ти трясешся? Чого ти трясешся? Сам поєдинок був напруженим та конкурентним, і Міллеру не бракувало пального, щоб підтримувати темп бою. Дюбуа цим скористався і впевнено переміг. Це була перша поразка Джарела Міллера.
Чісора посідає друге місце в рейтингу Міжнародної боксерської федерації ай бі еф і востаннє виходив на ринг в лютому. В Манчестері Дерек у видовищному протистоянні здолав Отто Валіна зі Швеції. Обов'язково прокоментуйте ці два мегафайти. Дерек Чісора проти Джаррелла Міллера та Мозеса Ітаума проти Х'юї Ф'юрі. Ваша думка дуже важлива. Він продав свій будинок в США. Він не продав його. Ломаченко все ж таки продав свій будинок в США дешевше, ніж хотів. Українець отримав майже два з половиною мільйонів доларів, що на сто двадцять дев'ять тисяч менше, ніж він хотів. Ну де твій коментар? Де він? Де? Друзі, дякую, що домотали це відео до кінця. До нового випуску. Всім міцного здоров'я. З вами був Нокаут ТВ.